Підтримувати Збройні Сили України – це вагомий внесок у наближення перемоги. Як у Бродівському народному домі долучилися до благодійної справи, дивіться далі.
У теперішній складний час кожен підтримує наших героїв як може. Також шкільні колективи не стоять осторонь, а постійно допомагають армії, організовуючи різноманітні заходи. Цього дня у приміщенні Народного дому зібралися учні шкіл міста Броди. Учні Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 розповіли про свою єдину мету, особливості та перелік продукції, яку всі бажаючі можуть придбати задля доброї справи – допомоги Збройним силам України.
Ми з другої школи, ми презентуємо тут домашню випічку, всякі десерти і також різні сувеніри, трішки патріотичних, якісь саморобні вироби такі. Це ми презентуємо на ярмарці збір коштів для нашої армії.
Особливу увагу можна звернути на наші саморобні вироби, як сумки, браслети, а також різні прикраси, які ви можете використати та показувати свою позицію щодо ЗСУ, вкладаючи гроші.
І загалом весь клас робив, батьки, всі долучались.
Ну що, у нас клас, у нас 30 учнів. Кожен з них щось старався зробити, приготувати, батьки щось долучались до цього. Нам дуже допомогли батьки, вони допомогли нам розставити все по столах. Класний керівник допомагав нам зробити ці шопери різні, різні вироби своїми руками. І загалом це велика спільна робота.
Софія Глинка розповіла про свою роль у цьому благодійному заході.
В загальному Бродівський молодіжний центр ініціював організувати благодійний ярмарок спільно з навчальними закладами освіти, а також нашими місцевими підприємцями. Тобто, в чому особливість? Це те, що ми згуртувалися разом заради однієї мети, для того, щоб зібрати кошти для сімей військовослужбовців. Участь беруть всі навчальні заклади Бродів, також наші місцеві підприємці долучаються всім можливим, наприклад, підприємці своєю продукцією, а школи тим, що, не знаю, вдома приготували чи щось купили, придбали. Тому у нас є і сирники, є пончики, є навіть пахлава домашня вдома виготовлена. Це є благодійний ярмарок, тобто всі виручені кошти по цьому заходу будуть передані, спрямовані для сімей військовослужбовців.
Також до благодійного ярмарку долучилися місцеві підприємства, а саме «Мамині макарони», 93 зернятка кави, «Екошоп Броди», «Сторібук Броди» та «Стодола». Обдарована молодь України не лише сумлінно освоює навчальний процес, але й постійно бере участь у різних заходах на підтримку Збройних сил України.
У нас десерти, горішки домашні, Вафлі зі згущенкою, еклери. В нас ще є печиво у формі України і гарбузова каша, і гарбузове желе в нас є.
А ви самі це готували?
Так, наші батьки і ми.
Щиро вдячні усім, хто постійно працює задля нашої перемоги.
Презентуємо так само шпажки, глінтвейн, щоб зігрітися, бо тому що зараз така не дуже сприятлива погода, шоколад. І також продаємо ще лаваші, тобто сирні паляниці.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».